Так, привіт всім. У нас іде процес посадки часнику, озимого часнику сорту Любаша. Висаджуємо вже на своїх діляночках. Практично дві діляночки вже завершили, ще трошечки залишилося, але, як то кажуть, трошечки і саме довше. Так, дивіться, ось так сіємо. Ось так виглядає діляночка. Зараз іншу ви побачите діляночку. Так, от і досіяли ми <clears throat> одну з діляночок. Зараз покажу, як вийшло. Ось так, в принципі, гарненько вийшло. Непогано. По крючкову буде окреме відео. Це металобрухт, до якого треба мати руки. А, ні, це сівалка, до якої треба мати руки. А так взагалі все добре. Поїде на наступну ділянку. А так непогано. Відсіялося. Слава Богу, одну діляночку закрили. Ще іншу зараз поїдемо закривати. Так, дивіться, ось протруєне. Те, що ми в мішки висипали. Хто цікавився, чи можна в мішки, чи ні, от дивіться, вся волога пішла в зубочок. Нічого не втрачали ми з протруєного. І ось в мішках воно доволі добре зберігається. Дивіться, ось. Воно шелестить. Якщо ви будете використовувати правильну норму внесення препаратів, то у вас і буде ось такий в відрах протравлений часничок. Він сухий, де-не-де пішов ріст, стимуляція корінців, але то не страшне. Бачите, як цей, то більш сухий, він не проростав. Той трошки більше зволожений, проростав. <clears throat> Ось такі ось зубчики. Однозубку і повітряну бульбашку вже завершили. Сіємо з мінеральними добривами. Ось такий суміш добрив тут. Як бачите, по кольору все відрізняється. НПКшечки і все інше. Так. Сажалка ЧП Крючкова — це для тих, хто може сваркою болгаркою працювати, для інших вона не підійде, це точно. Ну а тракторець також для людей з правильними руками. Ну, в мене працює бездоганно, скажімо так. Нарікань немає. Сієм зараз влажновато, як бачите, на колесах наліпає ґрунт. Але з цим миримося. Мені доводиться сидіти на сівалці на самій, тому що піднімає ось ця грудка вверх і погано ховає часник в землю. А так сієм.